19 грудня в центрі Тетіїва відкрили головну новорічну ялинку. Подивитися на святкове дійство з нагоди свята Миколая прийшло чимало тетіївчан. Новорічні вітання для гостей свята прозвучали від голови районної ради Наталії Жубер, першого заступника голови райдержадміністрації Олександра Возного та міського голови Руслана Майструка.
Всіх привітати з наступаючими новорічними святами, Різдвом. Хочеться побажати вам, щоб у ваших сім'ях було добро та злагода і щастя в новому році. Ця чарівна пора новорічна, щоб здійснювалися всі ваші бажання. Ну, і побажати всім, щоб були у вас під подушечками подаруночки, а не різочки. Всього найкращого.
Хочу вас привітати з гарним днем, з гарним святом. Святкуйте, отримуйте подарунки, даруйте подарунки і майте гарний настрій святковий. Святом всіх вас!
Сьогодні у нас велике свято. Мабуть, всі знають, що сьогодні у нас День Святого Миколая. І, мабуть, саме в цей день всі очікують, щоб Святий Миколай, як і колись багато років назад, знову кожному приніс подаруночки. Як дорослим, так, мабуть, як маленьким, так і дорослим. Бо це свято, мабуть, воно не має вікової ніякої гами. Отож, мабуть, День Святого Миколая – це свято, коли починається, відкриває відлік всім святам зимовим, які починаються з цього дня. І саме хочеться привітати всю тетіївську родину, побажати всім міцного здоров'я, натхнення, здійснення найзаповітніших мрій, щоб в кожного мрії свої, але здійснювали. Для діточок, щоб ця зима була дійсно казковою, і вони отримували багато подаруночків. Ну і саме головне, мирного неба нам всім і кращого майбутнього у 2017 році. Отож, з Різдвом наступаючим, з Новим роком, і хай нам всім щастить.
Усі, затамувавши подих, чекали, коли засвітить яскраві вогні новорічна красуня міста. З цього урочистого моменту в нашому Тетіїві розпочалися новорічно-різдвяні святкування. Ведуча заходу Наталія Галянт разом зі Святим Миколаєм, Снігуронькою, Бабою Ягою, Зимою, гномами провели для дітей цікаву розважальну програму. Святкових пісень співали дитячий ансамбль «Сонячні крила», юні вокалісти Віка Дідковська, Марія Хміль і Аліна Білокінь, а також ансамблі «Червона калина» та «Чиста криниця». Малеча із задоволенням розважалася на святі.
А сніг летить у вікна і оселі, усі чекають дива не дарма. Бо світле свято, радісне й веселе, дарує нам красунечка зима. Це новий, новий, новий рік, і свята веселішого немає. Це новий, новий, новий рік, святкуй його, як серце забажає. Це новий Така різдвяна тиха ніч приходить в кожен, кожен дім, колядники і спалах свіч приносить щастя нам усім. Тремтять, напевне, небеса, і падає зірковий дощ. Повір у справжні чудеса, цю ніч нічим не потривож.
Чух, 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 паровозик новогодний, чух, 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 чух.
Святий Миколай, помаліше їдьте трошки.
Он бежит, качается, охает, старается. Ох! Таки, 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 таки.
Всі їдемо гарненько.
Таки, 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 ох! Таки, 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 ох!
Чух, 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 чух.
Біла зимонька, біла зимонька, тепле літечко засіває. Біла зимонька, біла зимонька, під льодами любов ховає. Біла зимонька, біла зимонька, під льодами любов ховає. А була ж весна, а була ж ясна, трава квіточку посміхалася, і цвіли уста, і цвіли уста, в поцілунках твоїх зігріті.